Наші захисники і захисниці щодня стверджують українську силу і дають окупантам зрозуміти, що на українській землі їм не місце. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Він був відданим борцем за волю. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з героєм Павлом Іваненком. Багато кременчужан прийшли провести воїна в останню путь. Деталі у наступному сюжеті.
На жаль, війна забирає життя кращих, відданих, вірних та сміливих українців. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання зі справжнім героєм України Павлом Іваненком. Багато товаришів та знайомих прийшло на прощання з воїном.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого героя, рядового Іваненка Павла Вікторовича. На жаль, що він з тими, з ким він воював, наш Павло, не приїхали. Вони виконують бойове завдання там, де він отримав дуже множені поранення, боровся за життя. Наш Павло, ну, серце не видержало, просто не видержало. І сьогодні ми його в останній путь проважаємо.
У мирний час Павло працював на комунальному підприємстві «Кременчук-Водоканал», та після початку повномасштабного вторгнення чоловік рішуче вирішив захищати свою батьківщину. На війні Павло проявив себе як мужній та сміливий воїн, був стрільцем-снайпером.
Павло запам'ятався для мене як добра, чуйна, зичлива людина. Дуже любив свого сина Дмитра, який теж працює на нашому Кременчук-водоканалі. Світла пам'ять герою. Бог забирає хороших людей так рано. Світла пам'ять герою.
Павло справді боровся за своє життя. Через отримані травми він тривалий час знаходився на лікуванні та, на жаль, його серце не витримало. Помер воїн сімнадцятого листопада у медично-клінічному центрі Головний військовий клінічний шпиталь.
Виявив бажання захищати Україну. Ми дуже сумуємо, щире співчуття, не знаю, як висловити рідним, близьким. Вічна йому пам'ять в наших серцях.
Його подвиги залишили вічний слід у серцях співвітчизників. Поховали героя на Свіштовському кладовищі поруч з іншими героями України на Алеї Слави. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На передовій триває війна дронів. За їх допомогою наші захисники випалюють ворога з української землі. Саме тому Кременчуцька громада передала на потреби З С У чергову партію спорядження. Детальніше про це у наступному матеріалі.
Дрони, антени, радар та безліч інших приладів отримали військові від Кременчуцької громади. Усе це необхідне для того, щоб захисники могли успішно виявляти і знищувати окупантів. Наше місто регулярно підтримує армію і реагує на всі запити бійців.
Сьогодні одній з механізованих бригад, яка виконує завдання на південному і східному напрямку, передаємо черговий пакет допомоги. Це дрони, це очі для наших бійців, для того, щоб вони бачили ворога і могли його ефективно вражати. Це технічні рішення, які допоможуть нашим Збройним силам ще ефективніше бити ворога і звільняти нашу українську землю.
Попри те, що військовий П Д Ф О вилучили з місцевих бюджетів, Кременчук продовжує допомагати армії. Ми маємо докласти всіх зусиль, аби якомога скоріше здобути перемогу.
Дякуємо хлопцям за їхню ратну працю, за щоденну, напружену, важку, але так потрібну нашій державі. Бажаємо їм повністю виконувати всі поставлені завдання і в повному складі повертатися в місця дислокації.
Наша підтримка та допомога має величезне значення, тому продовжуємо працювати і забезпечувати військових усім необхідним. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У спільній боротьбі ми перемагаємо зло. Україна з сивої давнини перемагала ворогів волею та згуртованістю. Продовжуючи розкривати історію волонтерства у Кременчуці, хочемо розказати про людей, завдяки яким вдалося знайти, підготувати та відправити необхідний З С У човен. Подробиці у сюжеті.
Відомий своєю масштабною допомогою воїнам Збройних сил України благодійний фонд Help Heroes of Ukraine постійно забезпечує різні військові підрозділи необхідними речами. Представництво фонду є і у Кременчуці.
Help Heroes of Ukraine з перших днів повномасштабного вторгнення розпочав свою діяльність і дуже активно допомагає військовим, дуже активно там цивільним допомагає різними гуманітарними там грузами, там великі, великі, супервеличезні об'єми, там мільйонами доларів це все рахується. Військовим в основному збираються кошти співпрацю з зірками нашими, такими як Без обмежень, такими як група гурт Бумбокс, Данілко та інші зірки України.
Активним напрямком на сьогодні є придбання транспортних засобів за запитами військових.
Ведемо там досить багато проєктів. На, в основному це співпраця з футбольним клубом «Шахтар». Зараз придбаємо автівки для сто десятої бригади та займаємося човнами, реставрацією, відновленням та доставленням цих човнів на фронт.
Костянтин Рубан зорганізував передачу човна та підготовку до відправки ще кількох найближчим часом.
Я збирав кошти на відновлення цих човнів. Люди допомогли. Дуже хотів би висловити свою щиру подяку фірмі «Альпіналь». Хлопці привезли нам дуже багато розхідного, чудового і необхідного матеріалу. Цей човен, який ми зараз відвезли, він на тридцять шосту бригаду. У нас ще є наразі два човни, і ще два човни треба забрати.
Світ не без добрих людей, тож неочікуваний випадок дав початок великій справі. Човен, що був необхідний одній з бригад морської піхоти Зе Ес У, знайшовся у небайдужого кременчужанина.
Це човен Віталія Дедюрина, він особистий човен. Людина взяла, І не нила, як там багато, що от, як ми там втомилися, чи що, не нила. Взяла і віддала свій човен. Ми його там підреставрували, те, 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 але він навіть докупив до нього бак, до нього весла, багато чого докупив. Ми з Константином скинулись на причіп.
В процессе разговора э, с Дмитрием Кавунником э, было выявлено, что на тридцать шестую бригаду морской пехоты вот сейчас вот необходимо лодки, и их нету где взять. Я говорю, я могу вам отдать свои. У меня есть личные свои лодки, давайте, говорю, подготовим и ребятам отвезем. Ну и вот так вот мы ее доукомплектовали. Дмитрий с Константином э, нашли лафет для того, чтобы отвезти. На следующий день я связывался, сказали, что она уже в работе, это тысячу процентов. Поэтому мы рады были помочь. Любая работа, которая идет от народа э, нашим вооруженным силам, это всегда было хорошо.
Дмитро Кавунник нагадує, що війна ще не закінчилася, а отже українським захисникам потрібна наша допомога.
Втомленість спостерігається у людей. То втомленість у людей я особисто спостерігаю у тих, хто спостерігає зі сторони. Розумієте, коли ти працюєш, коли ти повіз, коли ти зранку встав, коли тобі щось ще по роботі треба встигнути, крім волонтерки, тому що ж, ну, все-таки ж гроші йдуть з того ж і бізнесу, з того ж функціювання, ти ніколи втомлюватись, навпаки, ти завжди е, втомлений фізично, а не морально. А морально втомлюються ті люди, які не працюють, не допомагають фронту. Потрібно впрягатися, по можливості розуміти, що ти можеш зробити.
Не зупиняємося, продовжуємо донатити, робити власні збори та за можливості доправляти необхідні нашим військовим речі. І тоді, безсумнівно, перемога настане якнайшвидше. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Харчова підтримка та психологічна допомога. Такими напрямками волонтерства займається Артем Радіонов, молодіжний пастор церкви «Завіт». Про шлях у благодійності, як триває допомога нужденним та яка допомога потрібна волонтерам для здійснення добрих справ, розповів Артем в інтерв'ю. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Кожен кременчужанин робить свій посильний внесок у наближення перемоги України. Один з них – молодіжний пастор та музикант Артем Радіонов. Ще у підлітковому віці він зрозумів, що хоче займатися волонтерством і допомагати тим, хто цього потребує, що й робить впродовж п'ятнадцяти років.
Будучи ще підлітком, я був в таборах, на якихось конференціях, двіжухах, і там виступали дуже сильні лідери, і вони багато розповідали про соціальну роботу. І вже тоді я загорівся допомагати, волонтерити. І в мене є такий суперприклад, це в Кривому Розі.
Громадсько-культурний шелтер «Шелтер Плюс», центр «Шелтер Плюс». І я просто бачив, як вони це роблять, і я розумів, що це дуже-дуже фантастично. І десь в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році я почав цей шлях волонтерства, допомоги, соціальних проєктів, і тоді все починалося.
Християнська церква «Завіт», у якій Артем несе служіння пастором, займається волонтерством протягом всього свого існування. І повномасштабне вторгнення в Україну не змінило цього. Навпаки, обсяги роботи набагато збільшилися.
Оскільки ми в церква «Завіт», і я особисто, ми займалися волонтерством все своє життя, то, в принципі, ми були чуть-чуть готові, <laughs> готові, але насправді об'єм роботи збільшився, ну, без перебільшення, разів сто. Тобто ми кожен рік роздавали допомогу, годували людей, допомагали соціально якось, але після цього просто фантастична кількість роботи, просто нереальна кількість людей пропонувала допомогу, писала в особисті, скидали гроші на початку. Взагалі незнайомі люди, ти просто не знаєш, на карту щось прилітає, бо ти звітуєш, показуєш, що ти робиш. Тому фантастично, українці неймовірні.
Допомога їжею нужденним, психологічна підтримка, спектр волонтерських послуг різноманітний.
У нас є служіння, яке, можливо, не дуже багато хто розуміє, але, на жаль, всі колись з цим стикнуться. Наш пастор Валерій, він служить на похоронах безкоштовно. І часто це люди, яких не хочуть приймати інші, це люди, які закінчили життя по абсолютно різним причинам. І це не дуже в'яжеться в стандартну парадигму волонтерства, але, ну, це величезна допомога і просто от таке його серце. А так служимо і по лікарням, і дитячим домам, і С Ж О сім'ям, внутрішньо переміщеним особам. Тобто це такий стандартний набір, який всі розуміють. От е- зараз ми цим живемо.
На початку війни благодійну ініціативу Артема Радіонова підтримували багато небайдужих кременчужан, приносили свою консервацію, купували продукти та передавали волонтерам.
І дуже багато людей підтримувало, хтось просто віддавав свою консервацію. Я з'їздив, збирав по Кременчуку, хтось йшов в магазин, купував продукти, віддавав. Хтось навіть з таких доволі публічних осіб просто просили залишатися анонімними. Вони приїжджали, ми заходили в магазин, я набирав там маркетоптів, А Т Б, продуктів, і ми йшли на тележку, вони проплачували, і ми таким чином годували дуже багато людей. І, якщо чесно, це були не тільки внутрішньо переміщені особи, це були і безхатьків дуже багато, бо вони втратили дохід на початку. Ніхто ж не приймає ні бутилки, нічого. Ну, про це теж так не дуже багато хто говорить, але по факту багато з них, ну, реально починали голодувати.
З плином часу люди починають звикати до війни і стають менше допомагати волонтерам. Артем Радіонов відзначає, що наразі пожертви від людей зменшилися в рази, але кожен має пам'ятати і розуміти, що війна триває і допомога потрібна завжди. Дуже багато часу волонтери витратили на те, щоб запровадити грантові продуктові програми, аби продовжувати свою благодійну діяльність.
В цілому українці готові допомагати, і вони допомагають, люди готові волонтерити. Єдине, що люди хочуть бачити навіщо, А для кого хочуть бачити постійно звіт. Я вважаю, що це нормальні історії, насправді немає в цьому нічого такого. А, нас же обурюють історії, коли ми знаходять там склади гуманітарки, і ще чогось. Тобто люди просто хочуть бачити, для чого і навіщо, і вони, вони це роблять. Я бачу дуже багато, просто, може, це не так об'ємно, як колись, але насправді в кожній країні, де війна, спочатку йде підйом, а потім йде, ну, ну, спад, бо люди втомлюються. Але все одно молодці, ну, типу, дуже-дуже-дуже гарна робота.
Допомагають волонтерам у їхній діяльності не тільки мешканці Кременчука, продукти привозять і з інших міст України.
Коли почалася війна, я дізнався дуже багато міст, яких до цього не знав. От, і ми всі зрозуміли, що ми всі з одного великого міста під назвою Україна. От, а ми всі молилися і за Київ, і за Маріуполь, і за кожне-кожне місто. Тому всі підтримуємо один одного. Коли ти заправляєш машину, вона їде у Львів або в Київ, або ще кудись, вона привозить продуктів набагато більше, ніж ти підеш і купиш в магазині. Ми більше не купуємо в магазинах, бо ми витрачаємо максимум часу на те, щоб відремонтувати машину, заправити, і вона поїхала, привезла продукти, і ми їх далі вже роздаємо, допомагаємо людям.
Будь-яка допомога важлива. Наразі є значна потреба у пальному та коштах на нього. Підтримати благодійну ініціативу Артема Радіонова та церкви, яку він представляє, можна з реквізитами, які ви бачите на екрані.
У мене є мрія, <laughs> вона трошки нестандартна в контексті всього, що відбувається, але нам катастрофічно сильно не вистачає приміщення, в якому ми збираємось і робимо роботу. Ми дуже багато часу витрачаємо через те, що нам не вистачає цих адміністративних ресурсів. Другий ресурс, який, можливо, більш зрозумілий для всіх, це пальне. Просто тонни його уходить. Я ніколи в житті стільки соляра не купував. От зараз величезна потреба є в пальному, в грошах на пальне і так далі. От, ну і, звісно, в руках людей, які можуть допомагати, бо дуже-дуже багато роботи є, яка виникає, знаєте, часто в так, от в моменті, просто от зараз треба зробити щось. То будемо вдячні за будь-яку підтримку.
Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
«Прокачай себе» стартував форум жіночих ініціатив, оголошений за сприяння Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження в рамках спільної ініціативи «Європейське відродження України». Він надає можливість створити власний адвокаційний проєкт, який матиме важливий суспільний вплив для життя громади. двадцять четвертого листопада відбулась презентація десятьох найкращих проєктів.
Десять найкращих адвокаційних проєктів було презентовано під час форуму жіночих ініціатив у центрі «Прокачай себе».
Було створено серію тренінгів для жінок та дівчат. Ми навчалися стресостійкості, навчалися лідерству, нетоксичної комунікації, розбиралися, що таке домашнє насильство та гендерно зумовлене насильство.
А також вчилися створювати власні адвокаційні проєкти.
Для активних та ініціативних жінок це унікальна можливість втілити свої адвокаційні ідеї у важливий суспільно корисний проєкт.
Це будуть проекти з екології, з покращення інфраструктури, зокрема облаштування укриттів. Це будуть соціальні проекти щодо створення притулків для тварин, щодо розвитку і підтримки саме молодіжної сфери, створення осередків для молоді, в тому числі для В П О і багато-багато інших цікавих проєктів, які, я щиро вірю, змінять майбутнє як нашого міста, так і, можливо, країни в цілому.
Наш проєкт націлений на покращення благоустрою Кременчука.
Наш проєкт спрямований на те, щоб покращити дороги в Кременчуці.
Мій проєкт спрямований на розвиток музичної індустрії та підлітків у цьому напрямі.
Наш проект створений для облаштування укриттів у місті Кременчуга.
Так, це важливо, тому що навіть гуляючи по центру, ми не знаємо, куди сховатись. Мій проект спрямований на те, щоб захистити тварин. Я вважаю, що це важливо.
Головна умова участі – мати класну суспільно корисну ідею та гідно представити її на форумі жіночих ініціатив.
Я вирішив долучитися до цього проєкту, тому що вважаю дуже важливим в такий складний час, щоб наші жінки і дівчата могли свою енергію направити на покращення нашого суспільства.
Адвокація як шлях до змін у суспільстві. А ще це чудова нагода для усіх бажаючих долучитися до команди активних змінотворців нашого міста. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Борщ для українців має подекуди більше значення, ніж просто страва. Це справжня смачна візитівка та культурна спадщина України. Тому про нього складають пісні і прислів'я. А Олена Щербань, відома етнологиня та етнографиня з Опішні, присвятила йому цілу книгу. Детальніше про неї у наступному сюжеті.
двадцять восьмого листопада у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася презентація нової книги Олени Щербань «триста шістдесят п'ять борщиків». Вона присвячена історії та популяризації борщу, містить рецепт на кожен день року, обрядову чи родинну подію.
І мені не складно придумувати борщі, тому що борщ від борщу відрізняється чим? Скільки тут зараз борщів сидить? Рівно скільки хто їх зварить. Правильно? Нема проблеми. А я тут одна. Значить, мені треба що робити? Гратися з компонентами. І я просто граюся з компонентами, і я граюся з процесом їх подрібнення і технологією приготування.
Олена родом з Опішні, що на Полтавщині. Саме там вона і створила музей живого хліба і єдиний в Україні музей борщу, а також широко проводить всеукраїнський кулінарний фестиваль «Квест «Борщик у глиняному горщику». Але, зазначає авторка, при цьому всьому книга не кулінарна, книга етнографічна, книга народна, тому що її написала я і писали люди, які брали участь у фестивалі «Борщик у глиняному горщику».
Там немає калькуляції взяти вісімдесят грамів петрушки. Я такого не розумію. Взяла цілу курку, вкинула в горщик і зварила борщик.
Взяла пів буряка, тому що більше не влізе. Розумієте, всі так борщі пописані, вона не є, вона етнографічна. І сьогодні, двадцять восьмого листопада, я спеціально відкрила, читаю, борщ з кабачками солодкий, а до нього горохв'яники. Тому що до кожного рецепту борщу ще є окремий рецепт. І медяники, і короваю, і чого хочеш. Що, що, що схотіла, та й написала.
Борщ посідає особливе місце в серці кожного з нас. Недаремно його було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Тож вивчайте історію української культури та вчіться готувати смачний духмяний борщ, аби радо зустрічати ним гостей у своїй домівці. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Лучано Паваротті сказав, симфонія – це найвища форма музичного мистецтва. Вона вимагає найбільшої уваги, терпіння і спеціального слуху від слухача. Саме тому минулої п'ятниці кременчужани мали змогу відвідати та оцінити концерт Полтавського симфонічного оркестру. Як це було у наступному сюжеті.
У п'ятницю, двадцять четвертого листопада, до Кременчука завітав Полтавський академічний симфонічний оркестр. Музиканти виступили у концертній залі обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка.
Ми до вас привезли дуже цікаву програму, різноманітну програму. Це класика, естрадна музика, музика мультфільмів та кіно. Нам дуже приємно приїжджати до вас в Кременчуг. Дуже, я можу сказати, тепла публіка і дуже класно нас приймає.
У виконанні оркестру звучали кращі зразки вічної класики, яка є еталоном та взірцем музичної культури світу. Поціновувачі живої музики насолодилися ними наповну разом з колективом та студентами педколеджу.
Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка гостинно відкрила двері симфонічному академічному оркестру міста Полтави. Сьогодні буде цікаве поєднання художнього та музичного мистецтва. Наші студенти, здобувачі освіти, які полюбляють образотворче мистецтво, полюбляють малювання, полюбляють зображувальну діяльність, будуть під час концерту малювати свої картини.
Наприкінці концерту студенти, любителі образотворчого мистецтва, презентували свої роботи, на які їх надихнули відомі саундтреки, популярні мелодії і сучасні обробки популярних українських пісень у виконанні симфонічного оркестру.
Сьогодні на заході я представляю себе як митця художнього мистецтва. Будемо сьогодні створювати картини під симфонічний оркестр. Я сподіваюся, що мої картини вражать глядачів залу.
Майже три години у залі царила приємна атмосфера, коли присутні змогли заринутися у світ живої музики та провести по-сімейному теплий вечір з приємними позитивними емоціями. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Боротьба України продовжується завдяки усім захисникам і захисницям, завдяки нашому народу, який об'єднався заради перемоги. І вона точно настане. Слава Україні!